На засіданні присутні організаційне юридичне управління, доповідачі засобів масової інформації. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Баканчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Фізична особа Ганжа Олег Іванович, Плейбокс. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколаївич, начальник управління контролю, звернулось ка пе «Бровари Благоустрій», звернулось садове товариство «Ялинка» і мешканці міста. Є запитання? Немає. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. І є було доручення стосовно видалення амели в парках Приозерному, парку Перемога і в місцях загального користування. Є безпосередньо надана відповідь ка пе «Бровари Благоустрій» про те, що частково проведена розчистка, повна розчистка парк Перемога, парк Приозерний, і частково місця загального користування, роботи надалі продовжуються. Тому дану інформацію взяти до відома, в протокол включити е, про те, що інформацію від ка пе «Бровари Благоустрій» отримано, е, ознайомити членів виконавчого комітету і надалі продовжувати контроль і роботу. Богдан Миколаївич, це до еколога питання, е, контроль і роботу ка пе «Бровари Благоустрій» стосовно видалення амели. Дякую. Розглядаємо проект рішення про взяття на квартирний облік виконав... у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області, внесення змін в квартирні справи. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради. Я так розумію, що проведений аналіз, так?
Так, у зв'язку з смертю поліпшення житлових умов.
Да. Є пропозиція е, підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Приймається одноголосно. Про виключення житлової площі з числа службових про використання житлового фонду, е, житла для тимчасового проживання, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі четвертого року за номером триста шістдесят від третього десятого двадцять третього року за номером сімсот дев'яносто три.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Так, є звернення безпосередньо військової частини, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну дії договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про подання клопотання щодо присвоєння почесного звання України мати героїня багатодітній громадянці, яка народила та виховує сім дітей. Єрмоленко Ірина Анатоліївна, начальник управління комуна... управління культури та сім'ї. Шановні колеги, даний проект рішення про відмову на засіданні минулому виконавчому комітеті не був підтриманий. Було протокольне доручення повторно розглянути і додатково зібрати документацію з залученням членів виконавчого комітету. На комісії, на комісії присутні були члени виконавчого комітету, повторно брались довідки з закладів освіти, повторно спілкування відбувалося безпосередньо з е, мамою, з татом, повторно вивчалися і бралися рекомендації безпосередньо з наших служб і, дякуючи рішенню комісії, на сьогодні у нас є позитивний проект рішення, який ми будемо розглядати. Хотів би зазначити про те, що ми не присвоюємо звання, ми подаємо, ми орган подання безпосередньо, який буде звертатися до відповідних організацій, які будуть формувати надалі вже питання по присвоєнню звання мати героїнь. По-друге, на минулому засіданні виконавчого комітету був негативний проект рішення, який члени виконавчого комітету не проголосували, тобто не підтримали відмовити в наданні звання мати героїнь. Повторюю, для засобів масової інформації відмовити був минулий проект рішення. На сьогоднішній день, завдяки членам виконавчого комітету, завдяки тому, що ми були присутні на засіданні відповідної комісії, це були певні дискусії, але дякую, що переконали членів комісії в тому, що потрібно підтримати дану родину. Є запитання? Можливо, хтось ще хоче додати?
Це вже ж обговорили.
А?
Вже достатньо обговорили.
Да.
Дякую. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. Котлюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція комісії надати висновок про доцільність, так?
Да, на комісії був присутній батько, і дитина також йому сімнадцять років, він дорослий. З п'ятнадцятого року не проживає мама з дитиною. З мамою зв'язалися телефонною бесіді, вона повідомила, що не заперечує, проживає в Оболонському районі, але відмовила, щоб ми там до неї приходили, обстежували. У неї неодноразові виклики поліції за те, що вона розпиває алкогольні напої, також зберігала там і розповсюджувала самогон, тому вважаємо за доцільне надати висновок.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Так, про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Також у нас на комісії був тут батько і син, йому вже майже п'ятнадцять років. Як зазначив батько, що його дружина була громадянкою Казахстану, вона проживала в Україні нелегально. В нього вже, у неї вже на той час, коли вони познайомилися, була дитина. Наразі ця дитина проживає із їхньою кумою. Цей хлопчик залишився проживати з батьком, і є у цієї жінки ще третя дитина, по відношенню до якої вона вже позбавлена батьківських прав. Тому проаналізували все і вважаємо за доцільне надати.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських
На комісії була присутня тут мати дитини, яка повідомила, що з вісімнадцятого по двадцять другий рік вона перебувала в шлюбі, зазначила, що чоловік її матеріально не утримував, вживав алкоголь, наркотичні засоби, борг у нього наразі по аліментам сто дванадцять тисяч. Також про цього чоловіка відомо, що його дані внесені до бази «Миротворець» як сепаратиста, посібника терористів та учасника масових заворушень, які спричинили загибель людей другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі під час мирної акції миру.
прав. Є пропозиція підтримати.
Тому вважаємо за доцільне.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківського права.
На комісії у нас була присутня мати дитини по відеозв'язку. Як вона зазначила, що ще коли була вагітна, вона перестала проживати в одній сім'ї з батьком дитини, він не хотів дітей, і з одинадцятого з одинадцятого року по двадцятий рік він взагалі не брав участі у вихованні доньки, в її утриманні. Але мати все одно хотіла, щоб у дитини був батько, тому вона самостійно подала позов до суду про визнання батьківства. І дитина з батьком зустрілася тільки під час експертизи Д Н К. Після цього рішенням суду батьківство визнали, але недовго він був батьком, йому також присудили аліменти. Де декілька місяців вони поспілкувалися, і наразі ну, батько не спілкується з дитиною, борг сто шістдесят тисяч по аліментам, тому мама звернулася до суду про доцільність позбавлення його. Вважаємо за доцільне надати висновок.
Є пропозиція підтримати.
Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Е, Ця сім'я нам відома. двадцять четвертого жовтня двадцять четвертого року до нас надійшло повідомлення про залишену е, дитину в одній із помешкань нашого міста. Е, Коли ми виїхали, то з'ясували, що жінка, яка народила е, дитину, вона в шістнадцятому році е, вийшла заміж, в неї народилася в сімнадцятому році перша дитина, зараз ця дитина проживає з батьком. Не розлучаючись з цим чоловіком, вона народила е, в двадцять першому році другу дитину. Тому дитина ця записана на того батька. І коли ми зараз з ним зв'язалися, щоб виявили ситуацію, щоб він забрав цю дитину, то як повідомив він нам, що він взагалі не знав про народження цієї дитини, це не його дитина. Але оскільки він записаний батьком, ми повинні звертатися з позовом по відношенню до обох батьків, і до мами, і до папи. Е, Мама з'явилася у нас через місяць, е, повідомила, що вона хоче забрати дитину, що вона зараз усуне всі перешкоди, зніме житло, але по сьогоднішній день вона так і не прийшла. Е, Цей же батько, який офіційно батько дитини, він також до неї позивається з позовом про позбавлення батьківських прав, але в Києві, бо він проживає там, і там він дав висновок.
Ви хочете і батька, і маму позбавити?
І папу, і маму, але папа сказав, що він буде зустрічний позов подавати про скасування актового запису, ну, про визнання його батьків. Ну, тоді, якщо подасть, то тоді було визнати.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про визначення окремо проживаючої матері порядку участі у вихованні малолітніх.